Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новый видосик сразу. Охуительно тюнинг на Ferrari SF90, яку ви бачите ззаді мого персонажа. Я ще прикупив собі отакий от домик. Це було вчора, 5 числа, на стрімі. У мене тут є отам от. Пождіть, дайте покажу. Отам от. Отам от. Есть панельки, короче. Є ще огородик на 20 лунок, який, кстати, вже проростає, бачите? Видите, воно ламає нахуй мені тепличку. Но суть не в том. Ера есть, крила, скін, все готово, все запасочки, все круто. Но я опоздав, я, як всегда, позже всіх прыгаю в вагон, і це надо наверстать. Поэтому ми летим і купляємо гараж. Точніше, як ми летим. Для вас це буде отак от. Я вам покажу момент, де я купив собі гараж, і ми зараз його поїдемо прокачувати. Поэтому присаджуйтесь поудобнее, готовте щось попить, покушать. Подписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, як вам вообще відоси в последнее время, бо їх монтирую тільки я, монтажера ніякого нема. Ну і, понятне дело, превьюхи делає нам Владосик. Поэтому ще заходьте в телеграм-канал, ссылочка тоже буде в описании, подписывайтесь на него и участвуйте в розыгрыше на клавиатуру. Ну а мы поехали. Гарного перегляду. Я вот подъехал. Ой-ой-ой. Именно водили такі жорсткі.
Зараз треба знайти його, бо.
48. О, це ти возле нього стоїш?
Ні, в мене 46-й.
Ну вот, я возле нього.
У мене там такі щас.
Рюкзак Adidas. Так, подожди, це мені, наверное.
Продати. 16?
Сейчас вот я до тебя подойду. 16 183.
Ага. 1 мільйон.
Угу. Первый раз, кстати, внутри. Вчора не заходив.
Та я тоже вчора вообще. Все, продати давай. Кину все.
Все, красавчик. Поехали на бушечку. Забереш машини, я тебе вже перекину всі денежки на карту тогда.
Да, погнали.
У мене якраз машина стоїть, поехали.
Ага. О.
Біжиш?
Да, пішли.
Погнали.
Тільки на твоїй машині, бо в мене транспорт пропав.
Ой-ой-ой. У мене стоїть машина. У нас пера та запаски.
Давай. Я бачу, такі багатенькі в Україні, та.
Я?
Да.
Бля, я столько на паски въебал, ну его нахуй. Я собрал, короче, чтобы ты понимал, 1500 пасок.
Я понял. Я щас це тобі продам. І зайду в Discord канал.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Тебя тоже так тэпнуло?
Да, обратно тепнуло на гаражі.
Ёпта. Что происходит?
Я не знаю, 32 FPS.
Бля, ми тільки що нормально так от'їхали, блін, і... Так, їдемо на Епік, короче, сразу заберемо одну машинку і втору.
Ну що ж, братва, ви подивились відосик, де я купляв именно гараж, де я ще чуваку докидував машинами чуть-чуть, бо гараж я взяв за 20 мільйонів. Плюс я йому докинув BMW M3 G80 сток, я докинув йому R8 сток, короче. В общем, десь мені гараж обійшовся 30 плюс. Ну, в 30 миллионов, не? Плюс-минус 30 миллионов він мені обійшовся, поэтому давайте подивимося, що ми зможемо купити, бо щоб прокачать його хотя бы первую ветку, надо 7,5 миллионов. Поэтому let's go. Ну, а ми біжимо вот сюди. Дивіться, народ бігає. От, ми підбігли до гаража. 46-й Володимир Емрес за 250 тисяч його державна вартість. Кстати, я тут уже був, бо, ну, как бы я його купив, правильно? Поэтому мы потихонечку сейчас будем його прокачивать. Let's go. Рассказывать я вам буду, по суті, сам, бо я ще в них не розібрався. Я даже не дивився відоси на ютубі, поэтому готов вместе з вами все це проходить. Так, охолодження. Це вентилятори, я так понимаю, бо в мене много корешей, які покупляли всю цю движуху, управління електроенергією. Кстати, інвектор. Інвектор у мене є із-за того, що у мене є, сколько у мене там їх 15 штук, вообще сразу вот устанавливаем. Додати. Ви дійсно хочете встановити інвектор? Конечно. Плюс, на руках, я же говорю, у мене ще не сильно много денег, у мене 11 мільйонів з копеечками, на карті в мене 29 тисяч. Следующий депозит буде аж 49 часов ждать. Но мы постараемся сейчас прокачать його, бо в нас тут ще є шафа на 100 килограмм. Вот, 100 килограмм, короче. Сюда мы закупимся ще инвектором и всякой такой движухой. Управление гаражами. Вот, типа можно сплатить. Хорошо. А до якого? А, вот, оплачено до 20.05. 20.05 у нас сейчас тільки 6 число. Поэтому у нас 15 в... Тут такие, кстати, ПК стоит, ни хрена себе. И UGT. Летим. У нас такая сразу открывается менюшка, сразу время, дата. Но и будем разбираться, по сути, что мы должны тут прикупить. То есть сразу бачим менюшечки, всякие движухи. В дальнейшем я вам буду дальше все рассказывать, показывать, що почем. Бачите, щось якісь йдуть вниз монетки, біткоін іде вверх 0,15%, це головна. Тут показувати буду, сколько ми, наверное, будемо всього купляти. Гаманець, куди ми будемо виводити. Кстати, я не знаю, може, мені даже надо сделать долару цей Карту? Це було б інтересно. Так, комп'ютер стор. Так, обладнано. Стійка для майнінгу надо, відеокарти надо і надо охолодження. Охолодження ми почнемо, наверное, з вентилятора і енергії. Купляємо пока малий генератор 600 тисяч. Орієнтовано час доставки 30 хвилин. Очікуйте його протягом 30 хвилин. Так в мене віпка. У мене віпка. Я просто знаю, що ми не можемо даже следующее прикупити, понял? Вот. А, вот 15 минут. На даний момент усі кур'єри зайняті. Ви можете зробити замовлення через 15 минут. Вот, із-за того, що у мене віпка, нам надо ждать тільки 15 минут. І так каждый раз. То есть мы сейчас прикупили генератор, потом дальше мы прикупим охолодження, ми прикупим, да, вот енергію, генератор малий ми купили, потім ми постепенно будемо це все увеличувати, 25 мільйонів, всі сонячні панелі ставити, потім охолодження так само ми дійдемо до охолодження стійки 17,5 мільйонів, ні хрена себе. Потом мы купим сначала стойку за 400 тысяч, потом вторую, третью, четвертую, пятую, и вот так вот мы будем доходить сюда, вот пятая из пяти, за 750 карбованцев. Ну и видеокарты, понятное дело, что тут тоже есть за 350, за 500, за 1,5 миллиона у нас будет 2070 RTX, RTX за 500 карбованців 3060 і за 1000 карбованців у нас буде RTX 4090. Пока що ми ждем нашу доставочку.
Нова пошта. Сьогодні тут, завтра там.
Ну что, братва, маленький генератор у нас уже есть. Він стоїть, поэтому мы сейчас будем дальше заказывать. Мы дальше будем заказывать. Це, наверное, буде енергію ми заказали. Наверное, охолодження. Давайте возьмем охолодження і нам ждать ще 15 минут. Ожидаем. Так, мы снова в ферме, мы снова в ферме. Так, що в нас? О, 5 секунд, 5 секунд, 5 секунд, і приходить в нас ще одна відеокарта, яку ми зараз поставимо на нашу полочку. О, есть! Так, поехали дальше. Мы заходим. Не, не сюда вроде, да? Ферма, керування, покращити стійку, покращити до первого уровня. Есть. Заработок пішов, прибуток в день буде 18 тисяч доларів. Погнали, подивимося, як вона смотриться. Повністю зафутешена. Перша стойка у нас, то есть сверху у нас 6 відеокарт, які я ждав кожну карту, стойки, охлаждение, генератор. Я все ждав з доставкою в 15 минут каждую детальку. Це очень пиздец долго, даже з віпкою. Если у вас віпки нема, то вона буде приходити вам по полчаса. Поэтому ми чуть-чуть прокачались. Подивимося, сколько воно нам буде приносити. Ну, типа, от показано, що прибуток буде в день 18 700. Плюс ми будемо це все переводити і продавати. Гаманець, вся движуха, ми оце сюди будемо виводити. І плюс, що ми ще можемо? Ще будемо заказувати втору стойку, ще відеокарти, ще охлаждение. Ну, охлаждение 7,5 дорого.
4,5 генератор тоже чуть-чуть дороговато. А вот стойку, в принципе, можно было бы заказать. Вот так вот, в принципе, получилось. Ничего себе. Первая стоечка есть, поэтому начало положено, як говориться. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси догори і пишіть свої коментарі. Кстати, можете написати, чи ви там поймали свій гараж, чи ви його купили, чи ви його прокачуєте, чи думаєте, що воно вам нахуй не надо. Так що дякую за перегляд. Па-па.